07.2025 року в порядку статті 93 КПК України було скеровано запит голові Калуської міської ради Андрію Найді коротко повного та всебічного дослідження всіх обставин даного кримінального провадження, керуючись статтями 2, 2, 40, частиною 1 статті 86, частиною 2 статті 93 КПК України, прошу надати інформацію про те, чи здійснювалося виділення бюджетних коштів Калуською міською радою для КП «Калуська енергетична компанія» з місцевого бюджету. Секретарем Калуської міської ради підготовлено відповідь від 7 серпня 2025 року. Виконавчий комітет Калуської міської ради розглянув письмове звернення від 24.07.2025 року про надання інформації у порядку статті 93 Кримінального процесуального кодексу України і повідомляє про те, що бюджетом Калуської міської територіальної громади на 2022 рік були перераховані кошти на фінансування КП «Калуська енергетична компанія» в межах затвердженої програми фінансової підтримки комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» Калуської міської ради на 2022 рік. Рішення Калуської міської ради від 25.11.2021 року номер 1020 додається. Згідно інформації КП «Калуська енергетична компанія» грошові кошти в сумі 130 тисяч 100 гривень, 130 тисяч 100 гривень у 2025 році були перераховані до місцевого бюджету Калуської міської ради. Платіжна інструкція номер 144 від 4 лютого 2025 року додається. На 2022 рік, а саме найменування заходу, отримання спеціального дозволу на користування надрами за участю у аукціоні, геологічна інформація, виготовлення паспортів свердловин, виготовлення технічних паспортів на об'єкти будівництва, розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Виконавець КП «Калуська енергетична компанія», термін виконання 2022 рік, орієнтовані обсяги фінансування 2022 рік 1 мільйон 750 тисяч гривень, код бюджетної класифікації 6013. Очікувані результати: безперебійне та якісне надання населенню міста Калуша послуг водопостачання. Калуської міської ради додано платіжну інструкцію номер 144 від 4 лютого 2025 року про те, що з рахунка «Калуська енергетична компанія» на рахунок отримувача Калуської міської ради було перераховано грошові кошти у сумі 130 тисяч 100 гривень, призначення платежу, повернення зайво виплачених коштів за послуги за минулі роки згідно акту ревізії Держаудитслужби України.
В самому запиті ставилося питання про те, чи спеціально виділялися кошти для укладення саме трьох договорів, які є предметом дослідження нашого кримінального провадження. Хотів би звернути увагу, що такі кошти спеціально не виділялися. Це було виділення загальних коштів.
Питань.
Виділив загальні кошти, так, а повернуто у 25-му році кошти, які були зайво.
Так, тому що запит зі сторони та повернуто,
Сплачені.
які були повернуті в Федюк на підприємство і в подальшому були повернуті в бюджет міста.
У суді від 14 липня 2025 року здійснено тимчасовий доступ до речей документів, як мною було зазначено, і вказаному на підставі вказаної ухвали було також отримано інформацію про стан виконання фінансової підтримки комунального підприємства «Калуська енергетична компанія». Це загалом вся інформація. І тут зазначено, що на вид заходу отримання спеціального дозволу на користування надрами за участю в аукціоні, геологічна інформація, виготовлення паспортів, свердловин, виготовлення технічних паспортів на об'єкт будівництва було виділено 398 тисяч, передбачено фінансування 398 тисяч гривень, код бюджетної класифікації 6013, так як в принципі передбачено в програмі, та профінансовано за звітний період у 2022 році 262 тисячі 535 гривень 86 копійок.
Прохання є до сторони обвинувачення, якщо це можливо, щоб все ж таки надати відповідну ухвалу суду і відповідний протокол, за яким вилучено.
Протокол я надала, протокол і опис також документів, які були вилучені, були надані мною в минулому судовому засіданні.
А без питань тоді не заперечую.
Якщо можна, зразу хочу звернути увагу суду на те, що тут вказана сума, і по цій конкретно сумі робилися певні документи. От знову ж таки, яка кількість документів, хто їх робив в межах цієї програми, знову ж таки, це би слідство мало в подальшому вивчати ці питання і доказувати.
Тобто, що ви хочете сказати? Шевчук, що воно,
Додатково.
що гроші виділялися не на конкретні, так, оці.
Я хочу сказати, що було досить великий перелік документів і досить великий об'єм роботи, який зроблений був пані Федюк. І навіть то, що ми в попередньому засіданні говорили, що є нумерація договорів, вона там була 01, 02, 07. Проте ми зараз говоримо про три конкретних договори, а інші документи, які в межах цієї програми, які комплексно показували, який об'єм робіт був виконаний і чому він виконувався, знову ж таки ми в подальшому будемо вже досліджувати.
Тобто по виділених цих коштах виконувалися не тільки роботи по цих трьох договорах, а й інші роботи,
Так, саме так. А й
І інші роботи, так?
так?
інші роботи, які були виконані, знову ж таки, повністю прозвітовані, повністю профінансовані, надані всі підтверджуючі документи.
Цього, ваша честь, в ході тимчасового доступу до речей і документів, які проводились на підставі ухвали слідчого судді від 14.07.2025 року, було вилучено в КП «Калуська енергетична компанія» проекти, які зі слів сторони, зі слів обвинувачених були виготовлені. Тому вони запаковані в спецпакет, я розпаковую.
Де вони вилучені ще раз?
Вилучені в КП «Калуська енергетична компанія» у липні 2022 року. Ревізія, акт ревізії від 10 лютого.
По цих трьох договорах, так?
Так.
Так. Це саме ті документи, ваша честь, в які сторона обвинувачення каже про їх відсутність.
Так, оскільки, ваша честь, як згідно акту ревізії КРУ, вони були відсутні. В лютому 2025 року. Тимчасовий доступ проводився в липні.
Були відсутні. А потім появилися.
Ну, якимось чином. Не можу пояснити, якщо в акті ревізії в КРУ сказано, що їх не було, також в повідомленнях про вчинення кримінальних правопорушень, у двох повідомленнях також сказано, що цих проєктів не було.
Ваша честь, я дуже перепрошую один момент, що згідно акту ревізії, яка проведена, вказано не про відсутність актів, а про те, що їх не надано, ваша честь. І це чітко прописано в самому акті.
Чому не надано, то ви дасте пояснення, так?
Ми, звичайно, в подальшому будемо пояснювати. Водночас хотіли звернути увагу тільки на одну річ, що на першій сторінці, що на другій сторінці всіх трьох проєктів є підпис та печатка підприємця Федюк Світлани Василівни. Відповідно, на що хотів би звернути вашу увагу, що вказаною печаткою моя підзахисна користувалася якраз в 22-му, 23-му році і до середини квітня 24-го року, коли вказана печатка була втрачена, і вже 18 квітня 24-го року була виготовлена нова печатка. Відповідно, в будь-якому випадку на момент перевірки, вже навіть якщо би хтось хотів припущення сторони обвинувачення, що хтось це доробив чи ще щось цим робив, це було просто зробити неможливо.
Те, що була втрачена печатка, є якісь підтверджуючі документи?
Ваша честь, ми, сторона захисту, в наступному судовому засіданні відповідно надасть документи. Чому? Тому що ми для розуміння всіх, яким чином відбувалося, в ході судового розслідування ми надавали покази. Відповідно, в вказаних показах ми вказували на вказані обставини, слідчому навіть надавали зразки нової печатки, однак сторона обвинувачення не хотіла нічого з цим робити, і наші клопотання в цій частині були відхилені. Відповідно, вказані документи є в матеріалах справи, ми будемо просити сторону обвинувачення долучити ці відбитки печаток, щоб суд чітко бачив, бо вони візуально відрізняються без будь-якої навіть експертизи.
Ну, згідно обвинувачення Шевчуку і Федюк, що не було виготовлено проєктів, не були виготовлені ці проекти, так?
Так.
А звідки вони появилися?
Ну, ще раз кажу, ми як
А яким документом слідчий долучав чи прокурор?
Я ж кажу, я повторюю, на підставі тимчасового доступу до речей документів, на підставі ухвали Калуського міськрайонного суду 14.07.2025 року було вилучені Калуська енергетична компанія ряд документів, які були описані.
Тимчасовий доступ. Угу.
Але, однак, я знову повторюю, згідно акту Там зазначено, що їх не надано.
В документах, які ми вже долучили до матеріалів справи, відповідно, в попередньому судовому засіданні ми долучили до матеріалів справи акти виконаних робіт, які були підписані між КЕКом і підприємцем Федюк. І саме там в цих актах зверталася увага, що там є відмітка головного інженера підприємства, де знаходяться вказані документи. І нам сторона обвинувачення це зачитувала. Тобто, по якій причині сторона обвинувачення прийшла висновку про те, що їх немає, мені стороні захисту поки що не зрозуміло.
Шевчуку і Федюк обвинувачуються в тому, що вони не виготовили, так?
Так, не виготовили згідно договору.
Не виготовили, а вони є.
А вони є, і вилучені на підприємстві.
Але знову ж таки повторюся, в акті, який підписаний між обвинуваченими, зазначено, що документація знаходиться у відділі ВТВ, однак там більш чітко роз'яснено, що це за документація, не зазначено. Встановлено, що проект технологічна схема розробки Добровлянської ділянки питних підземних вод за кодом ДК 021 2015 712 5 405 архітектурні, інженерні та геодезичні послуги вартістю 44 тисячі гривень. Проект зон санітарної охорони Добровлянської ділянки питних підземних вод за кодом ДК номер 021 2015 712 5 4 0 6 послуги у сфері інженерно-геологічних вишукувань вартістю робіт 45 тисяч 300 гривень та проект зон санітарної охорони для КП «Калуська енергетична компанія» за кодом ДК 021 2015 713 4 0 4 4 0 3 бухгалтерського обліку компанії не відображено. Таким чином, у листопаді 2022 року без отримання проектних документацій КП «Калуська енергетична компанія» проведено оплату ФОП «Федюк» за їх виготовлення та списано на витрати коштів в сумі 130 тисяч 100 гривень, чим порушено пункти 1 статті 3, пункти 3 статті 9 Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність України від 16.07.1999 року. Оплату вартості робіт з виготовлення вищезаказаних проєктів компанією проведено за рахунок бюджетних коштів, профінансованих з місцевого бюджету. За КПКВ номер 121603 забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства. Окрім того, в ході проведення заходу державного фінансового контролю з приводу допущеного порушення відібрано пояснення директора КП «Калуська енергетична компанія» Шевчука Петра Васильовича, який, окрім іншого, зазначив: 02.11.2022 року від ФОП «Федюк» надійшов лист про те, що для завершення роботи встановлення зон санітарної охорони водозабору ділянки Добровлянська та дотримання їх режиму необхідна інформація з протоколу захисту підземних вод в ДКЗ України. В зв'язку з чим виконавець просила надати вказані нині документи та зобов'язалася закінчити роботи відразу після отримання запитуваної інформації. Враховуючи необхідність та важливість уже проведених на той момент послуг та відсутність їх фінансування в програмі фінансової підтримки на 2023 рік, що унеможливило перенесення зобов'язань замовника, у цій частині на наступний рік, в листопаді 2022 року, була проведена оплата частково наданих ФОП «Федюк» послуг з урахуванням наявності на підприємстві гарантійного листа щодо зобов'язання виконати умови укладених договорів у повному обсязі. В ході проведення ревізії порушення усунуто в повному обсязі шляхом перерахування ФОП «Федюк» коштів на рахунок КП «Калуська енергетична компанія» з наступним перерахуванням до місцевого бюджету, враховуючи зазначене на час ревізії проектів зон санітарних охорони ділянок питних підземних вод компанії не було, та їх надходження за даними бухгалтерського обліку не відображено.
Сторона захисту не заперечує щодо долучення вказаного документа і водночас хотіла би звернути увагу тільки на одну просту річ. Як і в самому акті, так і в вказаній відповіді є написана одна дуже проста і зрозуміла річ, що під час перевірки відповідні проекти не надано. Тобто вони не відсутні, а не надано. Якщо не надано, значить слід було встановити, хто не надав, яку вид відповідальності він має нести, чи дисциплінарну, чи адміністративну, чи його слід за таке з роботи звільнити. Але в жодному документі, як в самому акті, так і в відповіді, немає слова про відсутність вказаних актів, ваша честь.
Який затверджено рішенням сесії Калуської міської ради від 16.12.2021 року номер 1106. Вказаний статут долучено слідчим з даних Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, ну, відповідно, які слідчі мають до цього доступ. В принципі, цей статут не відрізняється від статуту, який затверджений 2025 року. Коротко тільки зачитаю основні положення. Хвилинку.
Ще раз скажіть, це новий статут?
Ні, це статут на підставі, який був чинним на момент ревізії, оскільки новий статут був прийнятий, який було вилучено на підставі тимчасового доступу ухвалою, був затверджений 29.05.2025 року рішенням сесії. Згідно даних цього статуту, а саме пункту 3.1, підприємство Калуська енергетична компанія Калуської міської ради створене з метою забезпечення якісного виробництва та реалізації продукції, виконання робіт і надання послуг вартісного характеру з виробництва електроенергії та централізованого водотеплопостачання, водовідведення, іншої діяльності відповідно до статуту для задоволення суспільних та особистих потреб населення, підприємств, установ та організацій та інших господарюючих суб'єктів, досягнення економічних, соціальних результатів для одержання прибутку шляхом систематичного здійснення господарської підприємницької діяльності. Також згідно розділу 6 вказаного статуту, управління підприємства здійснюється на основі поєднання прав власника щодо господарського використання свого майна і участі в управлінні трудового колективу. Для керівництва господарською діяльністю підприємства власник в особі міського голови призначає керівника шляхом укладення з ним контракту за погодженням з міською радою. Керівник підприємства самостійно вирішує питання діяльності підприємства за винятком тих, що віднесені статутом до виключно його До виключної компетенції власника та інших органів управління даного підприємства. Згідно пункту 6.6
Є тільки одне зауваження. Ми не заперечуємо, звичайно, щодо долучення вказаного документа, водночас хочемо зазначити наступне. Стороні захисту не зрозуміло, яким чином вказаний документ попав до сторони обвинувачення, тобто він ні належним чином ні прошитий, ні завірений, і не зрозуміло, звідки він взявся. Я без питань, сторона захисту зацікавлена в повному дослідженні вказаних доказів, однак це є звичайна копія документу, яка не зрозуміло звідки взялася в сторони обвинувачення.
Даний статут в матеріалах кримінального провадження, і він долучений слідчим, слідчий має доступ до єдиного державного реєстру підприємств, до організацій.
Яким чином?
Відповідно, він не може бути завірений, якщо він вилучений з системи, роздрукований, відповідно.